Дня, шановні підписчики. Ми продовжуємо знайомитися із брендом KFC. Це не гамбургери і це не KFD, це хороші якісні печі. Вчора ми зробили перший відеоролик, от зараз вже все вигрузили на свіжу голову. Хочу зробити відеоогляд білої печі. Onix називається модель. 8 кВт має номінальну потужність ця піч, яка має зріст 1,20 м. Дуже багато тут класних дизайнерських інженерних рішень. Ну, по-перше, у нас є величезна палітра кольорів, і ви можете підібрати піч, яка вам підійде саме ваш інтер'єр і по вашому смаку. Досить розповсюджене інженерне рішення — можливість підключення як верхнього димоходу, так і заднього. Якщо підключити димоход ззаді, стається враження без димоходної конструкції, мов піч стоїть, вогонь іде, а куди дим іде, невідомо. Хтось не любить, щоб в хаті було видно дим. Ця можливість тут реалізувати, щоб в хаті є димохід, тому цю можливість в цій печі можна реалізувати. Ручка. Ручка заслуговує окремої уваги. От просто огромна ручка. Огромна ручка, розділена на дві частини. Одна із них, яка виконує сам механізм закривання двері. Ось у нас така роликова дотяжка двері. Сталь виконана із 3-мм сталі. Все. Ось ще одне дизайнерське рішення. Відкривається не скло і там якась маленька рамочка, а ось огромна дверка по висоті всієї печі і по ширині всієї печі. Мені це рішення дуже подобається. Дуже подобається. Ще одне цікаве інженерне рішення те, що ми маємо регулятор повітря і маємо колосникову решітку. Але при цьому всьому повітря сюди попадає і не попадає взагалі в колосникову решітку. Тобто тут не буде у вас перерозход палива, так як горіння відбувається, повітря розподіляється в три напрямки. Ось тут через ось цей отвір. Потім на скло виливається вже нагріте під тиском, виливається на стекло через ці отвори і вниз направляється. І для піролізного горіння ось тут ще є отвори, тут направляється. Тобто, по суті, навіть якщо там тиждень-два не вичищати колосникову попільник, не знімати колосникову решітку, не винімати оттуда попіл, все рівно піч буде працювати. Піч буде працювати. Просто колосникова решітка додає трішки переваг при розпалі. Тобто дуже цікаво виконана функція притоку повітря. Ось такі уплотнительні, досить великі у нас оглядове скло.
Ось фірмовий їхній шилдинг компанії KFC. Ось піч конвекційного типу. Тобто ми бачимо, що піч сама по собі нагрівається. У нас збоку є декоративна білі панелі. І піч з правого боку і з лівого. Між ними є простір, тобто піч можна ставити близько до мебелі, не опасаючись, що вона буде нагріватися, тому що просто буде гаряче повітря підніматися вгору. А бокова стінка буде нагріта, ну, плюс-мінус так, що навіть на пару секунд їй можна буде дотронутися. Тобто дуже цікава піч. Зараз будемо ще, хочу якнайшвидше добратися до золотистого кольору. Буде ще червоний у нас колір на складі, бежевий та сірий. Ось така красуня. KFC Onix 8. Буде аналогічна піч розглянута Onix 5. Вона буде вужча, менша, більш компактна, але повністю по такій же аналогії сформована. З вами був Павло. На все добре, тримайте хвіст пістолетом.